А розкажіть, що це, що це? Це.
Це золотий дракон.
Ух ти. Скільки там його грам, скільки він стоїть?
Да. чотириста п'ятдесят е, грам, а стоїть, е, здається, триста гривень.
Нічого собі, яка шара, які красиві ці. А це що ви робите таке?
Е, Мабуть, будемо руками їсти.
Це, да.
Е,
Це те, що ви розказували, е, ви розказували, да, що руками, так?
Да.
А ну розкажіть, покажіть, і що робимо? Наливаємо соус.
Наливаємо соус.
Знаходимося ми на Градинській дев'ять, Ровесник кафе. Залітайте сюди, підписуйтесь. Це на одну ручку, да, тільки набрати?
Так. Да.
Ну так, е, щоб не двома, мабуть.
Не двома.
І починається.
Як це?
А ну на, на рівні жменьки. Це що, на цілу жменю оце рол такий?
Да. От цілу руку.
Мгм.
Нічого собі.
Ага, ага.
Ем. <laughs>
Є. А ну, а ну, бо відео закінчиться.
І
О, так воно і в рот не влазить, нічого собі які. Залітай в Ровесник.
М.